Прифайного, натхненного і благословенного дня п'ятниці. Такий тихий час уже в цілому світі і на Закарпатті. Сьогодні Страсна п'ятниця. Хтось із вас лише готується до посту, а в когось вже Страсна п'ятниця і тривога. Най Бог благословить усіх, кому загрожує небезпека. Сьогодні навчає нас знову Томас Мертон, неймовірний. Читаю тепер його книжку цю «Нові зерна контемпляції», і він говорить про письменництво декілька разів, надихає мене також щось написати і писати взагалі. Він каже, якщо ти пишеш для Бога і на славу Божу, тоді ти заторкнеш багато сердець, зачепиш багатьох людей і прославиш Боже ім'я. Якщо ти пишеш для людей, то тоді когось зачепиш, може навіть трошки заробиш грошей, трошки заробиш якесь ім'я, але це все немінливо і ненадовго. А якщо ти пишеш для себе і на свою славу, то тоді, найімовірніше, прочитавши те, що ти напишеш, ти зненавидиш і те, що ти зробив, те, що ти написав, і зненавидиш самого себе. Можеш зненавидіти, каже Томас Мертон. Послухайте, це так файно. Я потім попробував це застосувати до будь-чого. Наприклад, коли ти робиш, не знаю, готуєш їсти на славу Божу і для Бога, і тоді справді це сподобається багатьом. Коли готуєш їсти лише заради людей, ну то люди почапкають, посмакують і все. А коли готуєш їсти лише заради самого себе, ні, <laughs> то це тобі може вельми не сподобатися. І будь-що, коли ти робиш будь-що за таким принципом, то воно файно працює. І тому справді апостол Павло кричав, чи їсте ви, чи п'єте, усе робіть на славу Божу. Усе. Ні? Будь-яку справу, будь-яке наше служіння, будь-яку біганину робіть на славу Божу. І тоді воно все стає на свої місця. Інакше, то нам загрожує зациклення на собі. А зациклення на собі ніколи не буде для нас благословінням. Ніколи нам не буде на користь. Але завжди буде нас нищити, і тоді воно зсередини. Цікаво, що найбільше ми розвиваємося і найбільше ми стаємо відкритими, коли ми робимо щось навіть не для інших людей, але для Бога. Усе як для Бога. Тоді насправді і масштаби наших справ, наших служінь, нашої роботи, нашої діяльності стають зовсім інакші.
Тому робіть усе, що робите для Бога. Навіть не для людей, для Бога. І ви побачите, що і мотивація зміниться, бажання робити зміниться, а потім і наслідки, плоди цього зміняться. Бо все, що для Бога, воно все буде благословенним. Майтеся файно! Мир вам!